Христос воскрес, воістину Христос воскрес! Мене особисто турбує те, що коли збирається християнська родина в дні різдвяних свят, чи в дні великодніх свят, чи в дні недільні, чи будь-яких інших свят, сідають до родинного столу і не згадують про того, чиє народження святкують, чиє воскресіння святкують. І взагалі дуже важко людям чомусь говорити про Христа. Навіть якщо взяти той момент, коли люди йдуть до церкви, чи коли люди повертаються з богослужіння, про що говорять між собою? Які бесіди ведуть? І, як правило, ці бесіди не про Бога, не про Христа. Виникає запитання, чому? Відповідь на це запитання дає нам Святе Писання. Сам Господь Ісус Христос про це говорить в Євангелії Матфея, кажучи, бо чим серце наповнене, те говорять уста. Що є в нашому серці, чим наповнена наша внутрішність, про те ми і говоримо. Чим ми переймаємося, чим ми живемо, те у нас і на устах. І дуже прикро, що не завжди наші уста можуть промовити щось на прославу Бога. Навіть коли мова йде про родинне коло, коли за стіл сідають діти і батьки, чому в такій обстановці не поговорити про Христа? Нерідко е, виникає така думка про те, що проповідувати про Христа повинні єпископи, священники, монахи, але за будь-яких обставин не віряни. Але чи правильно є така позиція, чи правильно є така думка? Думаю, ні. Минулої неділі ми читали євангельське читання про жінку-самарянку, яка зустріла Христа біля криниці Якова. І ця розмова Христа із жінкою-самарянкою призвела до того, що жінка кинула свій водонос і побігла в місто та звістила всім мешканцям того населеного пункту про те, що вона зустріла Христа. Її оце сповіщення викликало такий інтерес, що всі мешканці того населеного пункту вийшли на зустріч Христу і просили Христа про те, щоб Він був серед них. Впродовж двох днів Господь навчав ще мешканців того міста Сихара, а потім, коли відійшов, вони сказали вже не тільки по твоєму слову, але насправді ми самі пересвідчилися, що Він є Христос. Це вони сказали жінці самарянці.
Так, дорогі во Христі, і ми маємо християнський обов'язок, вийшовши із храму Божого, відвідати хворого сусіда, людину, яка прикута до ліжка, і благовістити їй, розповісти, яке Євангеліє читалося в церкві, розповісти ту проповідь, яку чули ви у храмі. Це є наш святий обов'язок, обов'язок християнина. Але часто людині це важко. Чому важко? Тому що серце не завжди готове прийняти і вірою розтворити в собі те слово, яке є Словом Божим. І ось апостол Павло в посланні до Коринфян, в першому посланні до Коринфян говорить такі слова: «Коли я звіщаю Євангеліє, то нема чим хвалитися мені. Це бо повинність моя, і горе мені, коли я не звіщаю Євангеліє». Це апостол Павло каже про себе. Але ці слова можна застосувати кожен християнин і в відношенні до себе. Тому що звістити іншим про Христа – це є велика повинність кожного, хто увірував в Христа. Коли ми говоримо про те, що ми повинні говорити про Христа, треба звернути увагу і на іншу крайність. Це коли людина намарне вживає ім'я Господнє. Коли людина в якихось світських, звичайних бесідах просто зітхаючи каже: «О Боже, Боже!» Забуваючи про те, що Господь застерігає, що так робити не можна. І, зокрема, він говорить про це в книзі «Вихід». Не призивай імення Господа Бога твого надаремно, бо не помилує Господь того, хто призиватиме його імення надаремно. Тобто, коли ми говоримо про якісь світські речі, коли ми говоримо про, про якісь інші речі, які не пов'язані з Богом, і тоді взиваємо ім'я Господнє, то в такий спосіб ми порушуємо ту заповідь Господню, яка каже: не взивай ім'я Бога твого надаремно. І ще одна крайність, яка має місце, на жаль, в наших християнських родинах, коли мова йде про спілкування з дітьми, маленькими дітьми, часто батьки вживають таке слово – це Бозя, це Боженька. Або нерідко люди спілкуються так між собою і кажуть: мені Боженька помагає. Дорогі во Христі, так робити не можна. Пам'ятайте про те, що Бозя, Боженька – це якийсь язичний божок кишеньковий, якому можна заліпити очі пластиліном.
А ми віруємо в єдиного, правдивого, живого, всюди присутнього Бога. І Бог не потребує нашої ласки чи нашої благості, щоб ми Його пестливо називали. Це ми потребуємо Його ласки. Це ми потребуємо Його милості. І церквою передбачено, що ми можемо звертатися, кажучи: Господи, Ісусе найсолодший, помилуй мене, спаси мене, заступи мене, допоможи мені. Але до Бога взивати в такій пестливій формі не рекомендую нікому. Тому пам'ятаємо про свою повинність, пам'ятаємо, що ми християни, а якщо ми християни, то ми послідовники Христа. А якщо ми послідовники Христа, то ми повинні не соромитися говорити про Христа тим, хто цього не чув, хто цього не чує з тих чи інших обставин. Господь чітко говорить: хто посоромиться мене перед людьми, того і я посоромлюся перед Отцем моїм. Тому хай наші уста, хай наші серця будуть завжди готовими до того, щоб благовістити, для того, щоб прославляти, для того, щоб славити ім'я Тройці Святій, славимо Бога Отця і Сина, і Святого Духа, тепер завжди і на віки віків. Амінь.